За добу 26 лютого в Україні зафіксовано 8172 нових випадків COVID-19. Госпіталізовано 2806 осіб. Летальних випадків 151. Одужало 4766 осіб. Джерело. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов у Фейсбук. Деталі. Серед нових хворих 519 дітей та 292 медпрацівники. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована в Івано-Франківській – 892, Львівській – 696, Вінницькій – 694, Чернівецькій – 670 та Закарпатській – 621 областях. У Києві виявили 580 випадків коронавірусу. За добу в Україні здійснено 78 040 тестувань. Зокрема методом ПЛР 35 714, методом ІФА 16 990, досліджень експрес-тестами на антиген до SARS-CoV-2 25 336. Що передувало? За добу 25 лютого в Україні діагностували 8003 нових випадків коронавірусної хвороби COVID-19. У лікарні поклали 2762 хворих. Померли 146 пацієнтів. Одужали 4244 особи. 24 лютого в Україні діагноз COVID-19 підтвердили 8147 особам. У лікарні потрапили 2770 хворих. Померли 135 пацієнтів. Одужали 3889 осіб. До цього довгий час добова кількість випадків коронавірусу була значно меншою. Станом на 27 лютого Україна перебуває на 9 місці у Європі та на 16 місці у світі за кількістю нових випадків COVID-19. Знати більше. COVID-19 в Україні та в світі, динаміка пандемії в інфографіці УП.